Я розумію, то служба така.
Завітаємо до Качанівського палацу, якщо по голови історії.
У нас одна комната пока сейчас по центру.
Потрапив залу параду вестибюль, який незмінним залишає форму. Дерев'яна філянчаста в'язка стін та сходів. Як зала відпочинку для господарів. Сьогодні це експозиційна зала, в рамках проходить виставка Качанівка саме з Єрусалима започатку, ну, культ е, козирів. Мала вітальня, біломармурову скульптуру «Хлопчик з тамбурином». Це єдина біломармурова скульптура з Качанівського палацу. Таких так вже сталося, що одна палацова, одна паркова, ну і паралельно. Малопримітний, але цікава річ, це голберний стовп в Російській імперії. Ні, це копія, це копія. Вартість.
Виставки ми робимо.
І, ну, це можливо, то розписи кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття Харитонів заповідника Качанівки. За цими показниками ми найбільші в Україні.
сто двадцять п'ять гектарів.
Це водне плесо. Так, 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 так. Човнова пристань, ну, скажімо, Качанівку, парк. Сонце торкалось кольорового скла. У людини, яка в Качанівці, ви маєте унікальну нагоду побачити Качанівку з протилежного боку тієї водою, яку ми бачимо з вами з тераси. Ні, це копія з оригіналу. Національного музею образотворчого мистецтва України. Направлення на те, щоб відтворити хоча б копі-, копійні речі. За роботи, які були написані Штейнером Качанівці, потрапили з вами на так звані чорні сходи. Сходи, повторюсь, що повна автентика. Перила, балясини, сходинки ще дерев'яні, ще кам'яні, двісті років. Вони трішки старі. Так, були проблеми. І тут за два з половиною місяці перебування, хоча планував побути тут всього чотири дні. Тут став оригінал.
Про те, куди ви попали. Ну, подивіться, це наш національний історико-культурний заповідник Качанівка, п'ятсот шістдесят вісім гектарів. Загальна. Ну, я хочу в першу чергу подякувати вам за те, що на слідуючий рік нас включили у велике будівництво.
Да, це дуже важливо.
Відразу вже представити наші п'ять магнітів, які ми в цьому обрали. За національний, вже було сказано, національний історико-культурний заповідник Качанівка, це наша перлина садибної архітектури. І це так дійсно. Також і ввійшла, включена до національного проєкту «Велике будівництво». Національний заповідник Чернігів Стародавній, який розташований на території міста Чернігова, також він попав до списку, і ми дуже сподіваємося, віримо, то що ми зможемо безпосередньо Спаський собор, який на сьогоднішній день потребує реконструкції. Колибель козацтва, Національний історико-культурний заповідник Гетьманська столиця, велич і краса нашої Чернігівської області. Також музей Новгород-Сіверський, Слово полку Ігорю, це єдиний, в якому є єдиний музей у світі єдиної книги. І в цьому році відзначали тридцятиріччя даного музею і сторіччя краєзнавчого музею. Зібрано вісімсот мільйонів гривень. На дані кошти були залучені мільйони гривень. Так. Заповідник Качанівка – це наша перлина садибної архітектури. І це так дійсно. Також і ввійшла в
Такий стан, да, бачу.
Такий стан. Тим більше, що проєктна документація, воно ж якщо проєктна документація виготовляється,
Ми додали, він є.
М?
Ми додали його в велике будівництво
на слідуючий, на
Да, да.
наступний рік.
слід...
де також краєвиди чудові. На території Чернігівської області багато. Це я можу вам дійсно сказати і підтвердити тим, то, що на нашій території знаходяться.
Часів, зверніть увагу, палац, який відбувається. З часом Качанівка дісталася родинна колекція Тарновських і музей Тарновського в місті Чернігів. Вони фактично в тридцятому році мають телефон, електрику, водогін і каналізацію. У нас в Україні залишилося ще кілька днів. І тому в сімдесят першому році створюють.